Ми повинні зробити все, щоб це дитинство було нормальне.
У селі Тустань Дубовецької громади на території місцевого ліцею, сільської ради та медичної амбулаторії представники компанії «Гудвеллі Україна», місцеві школярі та дошкільнята посадили 60 саджанців дерев. Акцію з весняної висадки дерев компанія організовує вже не вперше.
Ми фактично продовжили нашу екологічно-просвітницьку акцію, яка відбувалася декілька років тому. Також у селі Тустань на шкільному подвір'ї ми висаджували плодові дерева, яблуні. Однак декілька років тому ми зіткнулися з коронавірусом, зараз з війною, тому акція припинилася, але цього року ми спільно з освітянами, з адмінкорпусом, з адміністрацією Дубовецької територіальної громади ми вирішили відновити цю красиву акцію. Всі охочі, всі були залучені. Також приїхали колеги компанії «Гудвеллі», працівники, які завжди стараються брати активну участь у всіх соціальних проектах, які реалізовує компанія на території своєї присутності.
Зокрема, на шкільному подвір'ї вирішили висадити фундуки, а біля адміністративного будинку з'явилася горіхова алея. Воду для посадки молодих дерев забезпечила місцева добровільна пожежна команда.
Про цю висадку фундука і горіхів ми планували з Гудвеллі України, напевне, 1,5 року тому. Бо завжди думали, що ж посадити на місці старого шкільного саду. Плодові дерева вже є, так думаємо, щось таке, щоб не було багато зайвої роботи. Отож і вирішено було висадити фундук і горіхи. І нехай ця алея чи цей сад буде садом перемоги, щоб успішно скоро закінчилася війна.
Старалися задіяти всі ланки, тобто і школу, і ЦНАП, представників ЦНАПу, і дітей з садочку, працівників амбулаторії, щоб це була загальносільська, скажімо, така хороша акція. Дуже дякуємо компанії Goodvalley, що допомагає і що закупила ці саджанці, які з задоволенням садили як дорослі і діти.
Своїми враженнями від висадки горіхів та фундуків поділилися школярі села Тустань. Вбачають користь у такій справі й інші учасники акції.
Копали ямки, ставили саджанці, заливали водою, обв'язували сіткою.
Чи сподобалось вам і хотіли б ще садити дерева?
Звісно, навіть можете не питати.
А тобі сподобалося?
Звичайно.
Мені дуже сподобалося садити дерева. Це досить цікаве заняття, також новий життєвий досвід. Це дуже корисно, тому що дерева забезпечують нас киснем, і також вони будуть мати красивий вигляд в майбутньому.
Ми зібрались з багатьма колегами з нашої компанії, і це була дуже класна справа, тому що ми мали можливість зінтегруватися, поспілкуватися і посадити дерева різних видів. Їх було декілька, і насправді деякі з них для мене були як новинка. Це було перше, що я це робила, тому було насправді дуже приємно і корисно.
Нещодавно староста прийшов до нас, сказав, що проходить така акція, будуть висаджувати дерева, чи ми б не хотіли, щоб на території нашої амбулаторії посадили такі дерева. І ми, звичайно, погодились, бо це є дуже добре. Збагачує навколишнє середовище киснем, а ще крім того, як дерева будуть плодоносити, це буде якась користь.
За словами голови Дубовецької громади Павла Андрусяка, важливо було залучити до посадки дерев саме дітей.
Наші діти, по-перше, вони не просто бачать, як садиться сад, як він росте. Вони беруть в цьому безпосередню участь. І я думаю, що от саме цей нюанс, він є найбільш важливий в цій ситуації. Для нас є дуже важливо, щоб акції, які спрямовані в майбутнє, а посадка саду – це є акція, спрямована в майбутнє, обов'язково були. Незалежно від того, є війна чи нема. Це є дитинство наших дітей, і ми повинні зробити все, щоб це дитинство було нормальне.
Загалом в рамках весняної акції «Тиждень садівництва» працівники компанії «Гудвеллі Україна» спільно з освітянами висадили 94 дерева, 34 з яких плодові. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.